Рішення по Кафедральній тринадцять як кістка в горлі сидить окремим депутатам Луцької міської ради. Зокрема, до цієї двіжухи, до цього свавілля долучився і голова фракції «Слуга народу» в Луцькій міській раді Роман Бондарук. Як не прикро, ми знаємо, що під Луцьким замком кипить незаконне будівництво. Чому незаконне? Тому що там є ряд порушених норм і правил, і порушені процедури. Зараз це все оскаржується, порушено кримінальне провадження е, щодо цих фактів. І свідомі депутати запропонували розірвати договір оренди е, з забудовником, який допускає таке от порушення на Кафедральній тринадцять. Ну, тут потрібно розуміти, що розірвати договір можна лише через суд. Тобто, фактично, своїм рішенням Луцька міська рада мала би зобов'язати юридичний департамент звернутися до суду із позовом про розірвання договору оренди, а вже суд би е, ухвалював рішення, чи правомірна така позиція, чи не зовсім. Зрештою, на останній сесії, коли затверджували порядок денний, депутат Роман Бондарук почав розповідати, що це не хороша ідея виносити це рішення. Потрібно, щоб правоохоронні органи займалися, потрібно, щоб якісь там інспекції дивилися, що ми не маємо права, що можуть бути якісь там збитки. І от мільйон різних слів, багато букв. Але що стоїть за цими буквами? Я переконаний, на мою думку, що за цим всім стоїть в тому числі інтерес Романа до цього будівництва. І що маємо? Луцька міська рада залишила чинним договір із таким недобросовісним забудовником. Тому свавілля на Кафедральній тринадцять продовжується. Ми ж робитимемо все необхідне для того, щоб привести це будівництво в правові рамки. Хочу підкреслити одну важливу річ. Я особисто не проти будівництва на Кафедральній тринадцять. Але я категорично за те, щоб все відбувалося в рамках закону. Якщо потрібно провести археологічні дослідження, проведіть їх, а тоді будуйте. Якщо потрібно затвердити проект належним чином, затвердіть його належним чином, а тоді будуйте. А не шахер-махер, і в результаті ми маємо